Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Mercedes-Benz GLA AMG 45 4MOTIC 7 місяця 2014 року. Зараз автомобіль має пробіг 95 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 381 кінська сила, коробка передач 7-ступінчата автоматична і повний привід. І по комплектації у нас один ключ, оптика Біксенон, опціональні диски AMG, радіус 19, гума літня. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, 2 комплекти килимів літніх і зимових. Датчики мертвих зон, преміальна аудіосистема Harman/Kardon. Мультикермо, круїз-контроль, асистент втоми водія, запобігання зіткненню. Мультимедіа, Bluetooth, USB, AUX, голосове керування, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Режими руху. Чорна стеля і панорамний дах, оздоблення салону шкіра nappa. Переднє сидіння з електрорегулюванням та пам'яттю. Також є допомога під час паркування, задня камера. Ну і, звісно, є електрична кришка багажнику. По автомобілю перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Можливо розрахунок криптовалютою та розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Борька, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 25 900.
Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!